У-у-у-у-у-у-у-у. Вітаю вас! Як всім добре відомо, дорослі люблять гуляти, але гуляючи дорослих та гуляння чоловіків дещо відрізняються один від одного і переслідують різні цілі. Сьогодні ми поговоримо про гуляння, його цілі та завдання. Чоловік та прогулянка. Пішли поговоримо при цьому. Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Вітаю вас!
Чоловік та прогулянка.
Здравствуйте, друзі, здравствуйте, Deadmau п'ять. І сьогодні в ефірі новорічний золотий гусь. Ура! Ура! З Новим роком! І сьогодні буде тема «Чоловік та прогулянка». Здравствуйте, Deadmau п'ять. Це новий гість. Здравствуйте, я розказав про прогулянку на цьому тижні. Давайте подивимося, що наші прогулянки думають наші експерти. Давайте. <laughs> Адже вона розповість.
Прогулянка – це ходіння пішки або катання на відпочинку, розвага та оздоровлення на свіжому повітрі. І чоловік прогуляється.
Цьомать Анжела, і сьогодні я обіцяю до прогулянки. Тим часом прогулянка обіцялася танцюти, танцювати дискотеку чоловіка, а не гулятися з всякою фігньою. Нам прийшов на прийом гувернор Ночбер та його мамою Лізетою. Давайте подивимось, ми поговоримо про прогулянку.
Сумувала, забіг на секунду додому після школи, маленький Романо біг грати в футбол, на річку, хокей, на лижі і перевати це щастя міг тільки мамин крик. Вона додому не тримала нічого в комп'ютері та ігрових приставок. Тоді в минулому столітті і не було чорно-білий телевізор. Нарадово пішов роки, Ночбер виріс, став знаменитим кроликом та татом Ліза Цебі та Мішель. Кричати із балкона чи водить додому йому не доводиться, як усе змінилося на краще. Чи зайду я до козла півгода? Мусите ви поєднати прогулянку.
Не сумував за прогулянку, говернор. Я вже обіцяти, Лізета, вашу прогулянку чоловіку. Прогуляти чоловіку можна, да, можна, але тільки не можна. Але іще не говориться. Менше Лізет обіцятися за наступним. А яке ще і наступним? Яке ще наступним? Я сказав менше обіцяти. Закрий рот! Я тобі ще раз! Я тобі... Ти сама зійшов! Ай, козел! Давайте розповідаємо експертів до нового дві тисячі двадцять шостого року.
Доброе утро. Расскажите, где вы найдете свои прогулки человека? И, кажется, добавить тысячу гривен.
А тисячу гривень прогулянку не допоможуть розвиватися. Ніколи доглядати не можна за своїми феєрверками. Ви зробили правильні відповіді. Ми зустрінемось у вівторок. До побачення! З Новим роком! А-а-а! А-а-а!